Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Сильний і добрий. Псалом 117, 22. Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Молодий служитель студентської групи був стурбований. Його спантеличило, коли я насмілилась запитати, чи він молиться про Боже керівництво, про його допомогу. Чи він молиться невпинно, як спонукав апостол Павло. У відповідь молодий чоловік визнав: «Я ще не впевнений, що вірю в молитву». Він насупився. Або у те, що Бог слухає. Ви просто подивіться, що твориться в світі. Цей молодий лідер будував служіння власними силами і, на жаль, зазнавав невдач. Чому? Він відкидав Бога. Ісуса Христа, наріжного каменя церкви, завжди відкидали. І що найбільше вражає, це робив його народ. Багато людей і досі відкидають Ісуса, намагаючись будувати життя, роботу і навіть церкви на іншій основі, на власних схемах, мріях та інших ненадійних підвалинах. Втім, наш добрий Спаситель – єдиний, хто може дати силу і захист. Дійсно, камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Якщо Ісус є наріжним каменем нашого життя, Він надає провід у всьому, що віруючі прагнуть для Нього зробити. Отже, ми молимось до Нього і просимо: Господи, спаси! Господи, даруй успіх! Результат – благословен, хто гряде у Господнє ім'я. Подякуємо Богу за те, що Він сильний і добрий. Якими є ваші мрії та плани в побудові служіння для Бога? Як зробити Христа наріжним каменем ваших планів? Помолимось. Господи Ісусе, славлю Тебе, бо Ти є наріжним каменем. Лише на Тобі тримається церква і моє життя. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.